Новий секс-скандал розгорівся в Україні. Професорів Львівського національного університету імені Івана Франка звинувачують у домаганнях студенток. Причому, за словами людей, яких це стосувалося, усе тривало роками. Ви на ютуб-каналі Р Б К Україна. Підписуйтесь, ставте вподобайки і далі переходимо до новин. Професора Львівського національного університету Йосипа Лося звинуватили у домаганнях студенток. Він запрошував дівчат на приватні розмови, де чіплявся та пускав недоречні зауваження. Розголосу ситуація набула після публікації журналістки Катерини Родак у Фейсбук. Дівчина розповіла свою історію, коли їй було дев'ятнадцять років і вона навчалася на факультеті журналістики.
І що мені треба скромніше вдягатися, що його збуджує, коли я з оголеними колінами, він не може викладати нормально. От. І потім в якийсь момент він почав мене дуже сильно нахвалювати, якісь там про якісь гороскопи мені говорити. І ну, ми сиділи дуже близько, і він отак от взяв, поклав свою руку мені і почав так дуже потихеньку гладити і далі говорити зі мною там гороскоп, який чоловік мені потрібен. А я, я просто в такому якомусь шоці сиджу, і він починає, я була в чомусь на довгий рукав, він так мені під рукав і так дуже так повільно, повільно підіймається, гладить.
Спитав, що я відчуваю, я відповіла, що нічого, але це була брехня, я відчувала огиду, але не змогла це сказати, бо на мене тиснув його професорський авторитет і відчуття, що це буде перебільшенням, якщо я якось різко відреагую.
Дівчина стверджувала, що на факультеті журналістики про подібні ситуації усі знали, але все це зводилось до хі-хі-ха-ха.
Ой, поцьомав когось в губи, когось помацав, комусь казав щось непристойне. Ну він же старий, така людина з привітом, не перебільшуй. І таке сприйняття його дій дозволяло професору продовжувати свою поведінку, бо дев'ятнадцятирічні дівчатка не завжди вміють будувати свої кордони.
Під дописом назбиралося близько чотирьохсот коментарів, де колишні студенти підтримали Катерину та розповіли свої історії, пов'язані із професором кафедри.
Скринька Пандори відкрита, всі знали, але ніхто не знав, як реагувати. Як добре, що зараз ця тема піднімається. І, сподіваюсь, більше студенткам не буде страшно ходити на заліки і екзамени до заслужених професорів України. Професор Лось ліз цілуватись і до мене на іспиті, який він приймав наодинці у своєму кабінеті. Мій хлопець хотів набити йому морду, але я відрадила, все ж поважна людина, не годиться. Та й це б могло вплинути погано на нас обох. Іншого разу переконував, що я особлива, що скорпіони і риби добре паруються, що мені треба в науку до нього через постіль. Добре, що подруги стояли під дверима, бо знали його, постукали і забрали мене від нього. Це був другий курс. А ти в ліжку голосна.
Ось що я почула, будучи студенткою від Лося. Всі знали, що до нього в кабінет не можна заходити самій. Я не пам'ятаю, чому в його кабінеті я опинилась з ним наодинці. Причин безліч, він завідувач моєї кафедри, і тоді понеслося про те, яка я в ліжку, з ким мені треба займатися інтимом, арієць, українець, щоб отримати задоволення і які тоді будуть гарні діти. І все якось ніби віджартовувалось, аж раптом він почав мене цілувати, якось викрутилась, втекла. І цей процес спілкування Лося зі студентками називали «запустив лизуна». Це було дико і бридко, огидно, і про це всі знали. Це було як норма на факультеті. Лось теж ліз цілуватись до мене, затискав до стіни. Правда, я пручалася. Гидоцька. Здається, він тоді був завкафедрою. А про філософа дівчата розповідали, що він закривав їх в аудиторії під час заліку чи іспиту і змушував випивати з ним сто грам. І теж фліртував. Мені Лось казав наодинці в кабінеті, що я йому нагадую перше кохання, і теж брав за руку і хотів поцілувати. Моя одногрупниця розповідала, що він вже кілька поколінь харасить жінок, він ще до її мами в свій час чіплявся.
Обурюються і колишні студенти-чоловіки, і знову нарікають, що на факультеті про усе знали.
Увесь день моя фейсбук-стрічка заповнена репостами тексту та розповідями інших дівчат про сексуальне домагання від професора Лося. Про старого ще за мого студентства ходили плітки, але ніхто і не підозрював, що все так погано. Уявіть, чувак думав, що все зійде з рук, спав і бачив, як його з почестями відправлять на пенсію десь у дев'яносто плюс, а прізвище Лось стане сакральним на факультеті. Але все обламалося, і він піде тим, ким мав піти вже давно, просто кінченим мудаком із жахливим шлейфом. І це не мої оціночні судження, це реальний стан справ, про які на факультеті знали всі. Мене в цій історії дивує і водночас злить лише одне – мовчання викладачів факультету, адже частина з них теж стала жертвами його домагань. Так, це всі знали, про його, м'яко кажучи, еротоманію знали всі і давно. Більше того, знали і на рівні університету, і на рівні міністерства. Дівчата скаржилися батькам, батьки підіймали кіпіш, але все заминалося. Чому? Бо, може, Лось заслужив індульгенції у гебні, здаючи свого часу мислячих студентів і своїх колег-викладачів.
Сам викладач вже відреагував на звинувачення. У коментарі Львів Медіа він категорично заперечив усі звинувачення та назвав ситуацію провокацією.
Які домагання? Ти що, жартуєш? Я від нікого нічого не вимагаю, просто прошу, щоб вони добре вчилися. Та це брехня, ви знаєте, скільки мені років? Ну то смішно, я вже своє від цей, я вже прадідусь, не просто дідусь, а прадідусь.
Коли ж його запитали, чому колишні студенти описують подібні випадки, Лось відповів ось так.
Тому що свині, пацята, це провокація, хтось провокує, вороги, не вірте, це ж гріх великий.
Вчора, двадцять шостого лютого, професора журналістики Л Н У Йосифа Лося відсторонили.
Університет нині проводить внутрішнє розслідування та розглядає можливість остаточного звільнення викладача. На жаль, це не єдиний викладач, на якого скаржилися. І тут варто зазначити, що нині проходить конкурс на заміщення посади ректора Львівського національного університету імені Івана Франка. Один з кандидатів – Володимир Качмар. У одному з дописів на Ф Б він пожалівся, що протягом тижня на адресу університету надійшло звернення про домагання з його боку, у якому просять комісію з етики провести розслідування. Але тут знову жахливі факти підтверджують самі студенти.
Цей пост написав один з тих, через кого я вирішила точно не лишатись в університеті. Про людей це питали, коли ми вже десь вдвох будемо, щоб дружина не бачила. Про людей закриватись на ключ, щоб ніхто не заважав. Про людей це мати колегу в університеті, який був постійно на зв'язку, щоб якщо щось, зайти в кабінет випадково і обірвати можливий розвиток подій. Про людей це колег поряд, частина з яких все це бачила і просто мовчала і мовчить зараз. Про людей кричати на деканів, бо сьогодні настрій такий і перед студентами можна показати свою силу. Про людей стикнути лбами дві найбільші студорганізації в університеті і гратись ними, а ми тільки й раді були. В мене є багато про людей, не стає сили зараз все написати. Спочатку я навіть пробувала подружитись з його дружиною, бо, напевно, тоді він не буде чіплятись. Не спрацювало, на жаль. Бути очільницею самовряду журфаку взагалі класний привід для жартів. Від колег поряд теж, враховуючи життя проректора. Напевно, потрібно було говорити про то раніше. Напевно, треба було дати більший відпір. Але це був двадцять другий рік, були явно важливіші справи в моїй голові. А мою подругу, викладач історії Качмар, на заліку закрив у своїй каптьорці з коньяком і змушував її пити, і відверто домагався. Їй пощастило, знайомий студент постукав у кабінет, бо невідомо, що б далі сталося. Тоді ми не знали, що є харасмент і треба відстоювати свої кордони. На нас давили авторитети викладачів, страх осуду, помсти та сорому перед однокурсниками, хоча всі все знали.
А що ви думаєте з приводу таких ситуацій? Чекаю на ваші думки у коментарях. І я дякую, що залишаєтесь з Р Б К Україна.